Доброго дня, любі малята! Сьогодні я вам пропоную зробити аплікацію «Курчатко». Для цього нам з вами знадобляться геометричні фігури, такі як овал, круг та трикутничок. Послухайте уважно віршик. Курчатко я маленьке, як сонечко жовтеньке, в траві серед ромашок люблю дрібних комашок. І так, діти, для того, щоб ми змогли гарно виконати нашу аплікацію, ми зараз з вами виконаємо пальчикову гімнастику. Трішки розімнемо наші пальчики. Приготували пальчики, починаємо гімнастику. Один, два, три, чотири, п'ять. Пішли пальчики гулять. Погуляли, погуляли, ще трішки пострибали. Тут став дощик накрапать, накрапать, стали пальчики тікать. Ось така чудова пальчикова гімнастика у нас сьогодні з вами вийшла. І так, тепер починаємо працювати, починаємо робити нашу аплікацію «Курчатко». І так, дітки, взяли кольоровий картон. Тепер беремо тулуб нашого курчатки, намазуємо його клеєм і наклеїмо на картон. І так, тулуб ми наклеїли. Тепер наклеїмо голівоньку нашому курчаткові. Дітки, подивіться, ось таке чудове курчатко у нас з вами вийшло. Ви можете зробити іншим кольором курчатко, може, вам подобаються якісь інші кольори. Ось така чудова аплікація у нас сьогодні з вами була. Тому, якщо подобається, виконуйте. До побачення, до наступних зустрічей!